Є знижки на пшик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Моє життя починається лише зараз, сказав композитор Мішель Легран, дивлячись на свою кохану акторку Марію Меріль. Тоді йому було вісімдесят два, їй сімдесят чотири, і вони щойно одружилися. Вперше Легран і Меріль зустрілися на початку шістдесятих на джазовому фестивалі в Бразилії. Кохання спалахнуло одразу. Але тоді далі пристрасних поцілунків справа не пішла. В обох були сім'ї. Вдруге вони зустрінуться аж через півстоліття. За цей час Меріль зробила успішну кар'єру, пережила чимало любовних пригод, дослідила своє українське коріння. А Легран встиг пожити в Голлівуді, написати музику до двохсот фільмів і зібрати найпрестижніші нагороди – три «Оскара» та два «Гремі». Та від долі, як кажуть, не втечеш. Вже не молодого Леграна вона привела в театр «Буф Парізьєн». І там на сцені він знову побачив її, свою Марію, яку досі кохав. Тепер нічого не стояло на заваді їхнім почуттям. Щойно він доторкнувся до мене, я відчула те ж саме, що і під час нашої першої зустрічі. Я зрозуміла, Мішель – це чоловік мого життя, а я його справжня половинка.